Вітаю, друзі! Не екзотами єдиними, як то кажуть. Є в мене і традиційні культури, такі як груша. Ця багатостраждальна груша спочатку була один, одним з сортів бери осінньої, якої точно я не знаю, на жаль, бо дерево дуже старе. Е, але нам стало якось сумно просто з одним сортом. Це, по-перше, по-друге, місця недостатньо, вирішила я на нього щепити ще кілька сортів. Але щось я трохи загралася, і на цьому дереві майже кожна гілка – це інший сорт. Який сорт, не питайте, бо в мене сороки позривали майже всі бірочки, і я, ну, можу тільки намагатись по зовнішньому вигляду е, визначити, який сорт. Тобто є в мене тут і азіатські грушки, є такі, є такі. Це я точно знаю, що це ялі. Це одна з моїх найулюбленіших грушок. Такі, як іграшки. Мій тато колись, коли вона перший раз заплодоносила, сказав, що в мене на груші виросло якесь дивне яблуко. Воно жовте, каже, <laughs> схоже щось воно на голден, але за смаком <laughs> не дуже схоже. Є ось така ще в мене азіатська грушка. Це вже рідна. Ось така. А ще ось така є. Теж, щоб я знала назву. Так, це ще не все. Трошки червива. Це теж груша, до речі. Бачите? Ось така є грушка. Тут гілка, багато груш. Мама рідна. Тут ще ось така груша. Комар зараза гризе. Ось така є азіатська грушка. Ось. Тут точно яблуко, скажіть. Якби не листя, то можна сказати, що це якийсь з сортів яблука. І зараз тут о, талгарська красуня. О, зверху. Скільки точно сортів я не рахувала. Але десь з початку вересня, а цього року, мабуть, раніше, все розпочнеться з талгарської красуні. У мене весь час будуть свої грушки. Чого і вам бажаю.